Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайту на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. Записані раніше уроки для Joomla чотири майже повністю актуальні для поточної версії Joomla п'ять нуль. Принаймні це дійсно на двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. Інформація з даного відеоурока залишається актуальною і для Joomla чотири. У двох попередніх відеоуроках про багатомовність Joomla ми розглянули різноманітні інструменти для створення багатомовного сайту. В цьому відео поговоримо про перевизначення для мови. Перевизначення для мови дозволяє змінити переклад тексту, який є частиною Joomla або її розширень. Наприклад, як отут: увійти, запам'ятати мене, надіслати листа, ім'я та таке інше. Ці тексти є частиною елементів інтерфейсу сайту. Як правило, для них закладено переклад у файли перекладу. Давайте подивимось, як можна, наприклад, змінити ось це слово «увійти». Переходимо до системи, перевизначення для мов. Тут обираємо мову, для якої треба зробити перевизначення, наприклад, українська, та частину сайта. Фронтальну сайт, тобто ось цю, або адміністратор, адмінку, тобто ось цю. Я обираю сайт, створюю і ось сюди вписую те слово, в нашому випадку увійти, яке хочу змінити. Як бачимо, тут досить багато варіантів. Звичайно, ось ці варіанти нас не влаштовують, у нас є три варіанти. Я вже знаю, який з них вірний, трошки пізніше я покажу, як саме я це визначив, але я вибираю ось цей і напишу, наприклад, вхід. Зверніть вашу увагу, що ось тут можна відмітити опцію для обох частин, і це перевизначення буде додано як для адмінки, так і для фронтальної частини сайту. Я залишаю тільки для фронтальної частини.
Оновлюю, і ось було зроблено перевизначення. Навіть якщо ви оновите мову сайту або оновите саму Joomla, це перевизначення не буде видалено. Але давайте подивимось, як можна знайти константу мови. Бо ще раз, ось тут досить багато варіантів, і навіть ось тут можна запідозрити, що увійти це мод JLogin, бо це модуль, але насправді це не так. Давайте подивимось, як це можна визначити. Ось це я видалю, оновлюю сторінку. Ось тут повернулось те, що було. Переходимо до панелі керування, загальна конфігурація. Детальніше про загальну конфігурацію ви можете дізнатися у попередньому відеоуроці. Тут нас цікавить опція налагодження мови, вмикаємо її. І якщо ми зараз збережемо, перейдемо сюди, ось це поки скриємо, оновлюємо сторінку. Ось тут появилися відміточки такі, що це працює налагодження мови. Також ось тут відкрилась додаткова панелька, але нас цікавить саме константи. Для того, щоб дізнатись константи, перемикаємо опцію «Показ мови з значення» на константа. Звертаю вашу увагу, що ця опція поширюється не тільки на фронтальну, але й на адміністративну частину сайту. Оновлюємо і бачимо, що константа JLogin. Її можна скопіювати або, давайте я ось це поки що вимкну, ще раз створити, ввести пошук тексту і знайти нашу JLogin. Інший варіант, давайте я оновлю сторінку, можна визначити ось тут константа і пошукати саму константу. Ось вона. Працює це однаково. Ось змінився текст. Розглянемо ситуацію, коли з якоїсь причини не спрацьовує якась мовна локалізація, мовний пакет, який ви встановили. Наприклад, ось тут у нас є додатковий компонент J C H Optimize Pro. Як бачимо, він англійською мовою, але якщо пошукати, ось тут у керуванні розширень, ми бачимо, що для нього встановлено українську мову, це мій переклад, його ви можете знайти на моєму сайті. Також тут є інші переклади українською мовою для різних розширень, але я спеціально зробив помилку у мовному файлі, і тому ось тут Не спрацьовує мій переклад. Давайте подивимось, як можна визначити, в якому файлі та в якому рядку було допущено помилку. Для цього увімкнемо налагодження мови. Тут нам можна вибрати значення, зберігаємо, оновлюємо і бачимо, що ось тут з'явилась панелька. І ось тут серед помилок ми бачимо, що є помилка у такому-то файлі, такий-то рядок. Також про всяк випадок тут можна подивитись, які файли було завантажено, з якими є там якісь проблеми, тобто вони не були завантажені, які рядки не було перекладено, але нас цікавлять саме помилки. Саме із-за них може не спрацьовувати файл локалізації. Давайте подивимось, де це можна виправити. Нам треба перейти в папку з Joomla, Administrator Languages U Q A, Administrator Languages U Q A, і ось тут є мій файл. Відкриваємо його. Також подивимось, нас цікавить. Нас цікавить рядок сорок сім, шукаємо його. Ось сорок сьомий рядок, і бачимо, що ось тут не вистачає ось таких символів. Я зробив цю помилку навмисно, але навіть якщо ви не зробили це навмисно, то такий спосіб, знаєте, як можна пошукати помилки. Зберігаємо, оновлюємо сторінку і бачимо, що застосувалась українська мова. Давайте я ось це вимкну поки. Оновлюємо сторінку і бачимо, що компонент працює тепер з українським інтерфейсом. Якщо звернемо увагу ще раз, то ось тут зникла, зникли помилки, ось тут стало менше неперекладених рядків, вони стосуються не компонента J C H Optimize, вони стосуються інших компонентів, як вбудованих, так і не вбудованих. Але знаєте, де можна подивитись, які є помилки, це саме помилки синтаксису, тобто не помилки перекладу, а якихось таких незакритих кавичок та таке інше. Тобто ось таким чином можна пошукати та виправити помилки, якщо ви впевнені, що ви встановили потрібний вам файл, але він чомусь не працює. Покажу ще один варіант, яким користуюсь сам. Він допоможе трошки спростити переклад, особливо якщо ви робите багатомовний сайт і у вас вже є багато рядків перевизначення мов на одній мові, а ви хочете додати її на іншу мову. Наприклад, давайте я створю якесь перевизначення. От для цього надіслати листа. Наприклад, налагодження мови. Давайте я подивлюсь константу.
Ось ця константа. Наприклад, навіть можна не змінити текст, а зовсім його прибрати. Ось такий у нас буде приклад. Ось українська мова, сайт. Додаємо константу і зберігаємо. Ось сюди нічого не даємо. Оновлюємо і бачимо, що цей рядок було приховано. Тепер можна зробити, наприклад, якщо ми хочемо перенести ці зміни до англійської мови, то нам треба те, зробити те ж саме. Нам треба скопіювати ось цю константу. Якщо я перемикну мову на англійську, тут ось це залишиться. Мені треба піти ось сюди, створити константу, зберегти, оновити сторінку, і ось її нема. І так можна переносити по одному рядку, але це не дуже зручно. Давайте я покажу, як я роблю. Я переходжу до корневої теки свого сайту, тут є мови, Overrides, і тут є файл з перевизначенням української та англійської мови. Ось у нас тут є рядки перевизначення української мови. Відкриваємо англійську. Ось це те, що ми зробили. Я можу змінити і, наприклад, вже тут внести зміни. Наприклад, якось отак. Зберігаю. Давайте оновлюсь тут і бачимо, що в мене це змінилось. Якщо оновлю ось тут, бачу, що було додано тут. З двома рядками немає сенсу лізти до файлів, але якщо таких рядків багато, то проще скопіювати та перекласти їх у файлі. Не всі тексти елементів інтерфейсу можна перекласти за допомогою перевизначення для мов. Іноді трапляються випадки, коли текст вписано прямо у вихідний файл розширень. Таке зустрічав тільки для сторонніх розширень, але не для вбудованих у Joomla. У таких випадках краще звернутися до розробника цього розширення та попросити його це виправити. Якщо сайт не багатомовний, то можна спробувати знайти вихідний файл із текстом та перекласти його прямо там. Як правило, це файл з розширенням P H P. Якщо сайт багатомовний і немає часу чекати на виправлення, можна звернутися до програміста, наприклад, з фрилансу, і попросити його виправити помилку. Але варто врахувати, що при оновленні розширення ці зміни можуть бути втрачені. Також бувають ситуації, коли інструмент перевизначення для мови просто не знаходить потрібну константу. У такому разі її можна визначити самому. Те, як це можна зробити, я показав у відео. Є сторонні розширення, у яких передбачені власні інструменти перекладу інтерфейсу, і тут доцільно використовувати саме їх.
В деяких випадках окремі тексти елементів інтерфейсу можна знайти прямо в налаштуваннях розширень. Наприклад, модуль вбудованого розумного пошуку Joomla з написом «Пошук по сайту». Цей надпис задається в налаштуваннях самого модуля. Інструмент перевизначення для мови у поєднанні з іншими вбудованими у Joomla інструментами багатомовності суттєво спрощує переклад сайту кількома мовами. У багатьох випадках він позбавить вас необхідності залазити у вихідні файли пакету перекладу. А наприклад, у випадку з багатомовним інтернет-магазином Novertemart даний інструмент стає ще кориснішим, оскільки спрощує переклад полів. Зазначу, що перевизначення для мов працює не тільки для багатомовних сайтів, але навіть на сайту, для сайту на одній мові, тобто ви можете змінити якісь елементи інтерфейсу, навіть якщо сайт не багатомовний. Сподіваюсь, що цей та інші відеоуроки з Joomla допомогли вам у роботі з даною C M S. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!